Стали відомі підсумки реалізації першого етапу акції «Люстрація влади» у Одесі. Нагадаємо, ініціатором її проведення стала партія «УДАР» Віталія Кличка. Представники політичної сили спільно з громадськістю здійснюють збір інформації щодо виявлення конкретних корупційних дій.
За попередніми даними, список найбільш популярних корупціонерів міста очолили Олексій Костусев та Микола Ільченко.
Дуже багато повідомлень від одеситів стосовно нинішньої міської влади. Це скандал, значить, з минулорічним корупційним скандалом, де фігурує прізвище Костусєва і Ільченка. Це всім відомо. Це однозначно люди розцінюють як корупційні дії. Це чотири сотки в Аркадії. Однозначно корупційні дії – це історія з аеропортом нашим одеським. Оці прізвища фігурують там.
Чимало людей наголошує на неправомірності рішень судових інстанцій. Люди сумніваються у неупередженості суддів та висловлюють їм недовіру. До переліку корупційних структур потрапили і природоохоронні організації. Зокрема, людей турбує ситуація із Куяльницьким лиманом. Одесити називають прізвища осіб, дії яких вони розцінюють як корупційні. Буквально після візиту лідера партії «УДАР» Віталія Кличка в Одесу до нього вирішили звернутися з офіційною скаргою мешканці міста Ананьїв. Робітники, які нещодавно реконструювали місцеву гімназію, досі не отримали грошей за свою роботу.
На початку літа, в кінці весни, на початку літа почалася реконструкція, ремонт цієї гімназії. Помпезно було це, це відкрито. Знову оця була ситуація, що це нібито народний бюджет якийсь незрозумілий. Я взагалі вважаю це повною, значить, лапшою і надувательством населення з боку тих, хто це, про це говорить. Бо який же ще може бути бюджет? Але зараз звернулися працівники цих, які працювали на ремонті цьому, що їм до сих пір не виплатили зарплату.
Акція триватиме протягом кількох тижнів. Кожен охочий може надати інформацію щодо корупційних дій посадових осіб, державних, місцевих, судових, правоохоронних структур, звернувшись до агітаційних наметів партії «УДАР» Віталія Кличка. Ірина Мунтян, Руслан Акаєв, телекомпанія «Krug».